Чим небезпечний борщівник Сосновського? В першу чергу це є токсична дія даної речовини, і токсична дія може проявлятися при контакті або навіть і при тривалому перебуванні в зарослях борщівника Сосновського або навіть окремої, окремої рослини. Зв'язана токсична дія з тим, що виділяються фітосполуки, які знешкоджують, які знешкоджують захист шкіри від ультрафіолетового опромінення, і навіть короткочасне перебування під сонячним промінням викликає опіки як першого, другого, третього ступеня, і в важких випадках це може привести навіть і до смерті. Особливо небезпечна дана рослина в період цвітіння, це в нас червень-липень місяць. І тут ми бачимо по, це по зверненню наших громадян, так, у червні місяці в нас звернулося тридцять дев'ять наших краян за медичною допомогою до медиків, це є тридцять двоє дорослих і семеро, семеро дітей. Одна людина була госпіталізована. Відрадно те, що в нас смертельних випадків немає, але все-таки ризик є досить високий, тому ми мусимо розуміти і знати, що саме і яким чином небезпечна дана рослина і як правильно діяти. Отже, при контакті, навіть нетривалому перебуванні біля борщівника Сосновського, а тим більше в безпосередньому контакті, виділяється речовина, яка попадає на шкіру, а при тривалому перебуванні це перебування в орг-, це в органи дихання, як ротову порожнину, так і трахе-, так і трахею, де також має, може відбутися найбільш важке ураження, це і привести до найбільш небезпечних, небезпечних випадків. І це тоді ми говоримо ці ті випадки, які загрожують безпосередньо життю, життю людини. Які прояви враження борщівника Сосновського? Найбільш небезпечно це є те, що не зразу ми можемо це побачити, це може відбутися пізніше, тоді, коли появляються виразки на шкірі, тоді, коли піднімається температура і появляється лихоманка. Тому, коли ми збираємося десь на прогулянки в ліс чи на, на, на поле, ми маємо ознайомитися, як виглядає дана рослина, ознайомити це особливо дітей, щоб вони розуміли і знали, що, як, яким чином вона небезпечна. І е, навіть при малому контакті або перебуванні ми повинні себе убезпечити без, для, е, від того, що ми не повинні перебувати на сонячному опромінні, а там, де, там, де ураження шкіра, ми повинні забезпечити захист від ультрафіолетового опромінення чи сонячного, сонячних променів протягом двох-трьох днів. При появі симптомів враження не потрібно розчухувати, не потрібно розтирати зони враження. Таким чином ми можемо рознести дану речовину по всій шкірі і тим більше усугубити усугубити токсичну дію речовини. Коли вже відбулося, відбувся контакт, ми бачимо, що є прояви цього. Не потрібно пухирці, які є, вскривати, не потрібно, не потрібно е, якимось чином без, без, без консультації з лікарем е, наносити якісь інші препарати, потрібно промити зони враження мильною водою або розчиненою марганцовку. Потрібно обробити спиртом, а також при наявності медикаментозних засобів при опіків нанести це на, нанести це на шкіру. При, при великих зонах враження необхідно звернутися, необхідно звернутися до лікаря.
Як було вже сказано, борщівник Сосновського має досить шкідливий вплив на здоров'я людей, і, але разом з тим і є дуже великий його негативний вплив і на біорізноманіття. Ця рослина завдяки своїй потужній масі витісняє місцеві види не лише трав'яних, а й деревних порід з територій і не дає їм розвиватися. Він легко пристосовується до будь-яких умов, йому не страшні ні заморозки, ні посуха, росте на будь-якому ґрунті. Великі і широкі листки борщівника розпускаються навесні раніше, ніж за інші рослини. І за рахунок цього він, вони затінюють і не дають рости іншим видам рослинності, і в цьому його, перш за все, велика шкода. Під, під борщівником зникає навіть деревна дернина, а восени, коли його листки в'януть, ґрунт під ним оголюється, зазнає змиву. Шляхи поширення і стійкість борщівника Сосновського також досить відомі. Воно розноситься вітром, водою, також будь-яким видом транспорту, людьми та тваринами. Одна рослина борщівника Сосновського дає п'ятнадцять-двадцять тисяч летючих насінин. Причому вони можуть проростати в ґрунті навіть через десять-дванадцять років. Насіння розсівається в діаметрі п'ять-шість метрів, а зимою разом з вітром розноситься разом з снігом, в яким знаходяться оці насінини шкідливої рослини. Відомі три основні методи боротьби з цим борщівником Сосновського. Один з них це є механічний, тобто скошування. Для того, щоб механічний спосіб був ефективним, потрібно систематично підкошувати борщівник Сосновського, не давати утворитися суцвіттю. Це необхідно проводити в декілька прийомів, адже одноразова обробка вона не дасть того ефекту, який ми хочемо досягти. Агротехнічний метод – це метод оранки, який застосовується на великих ділянках, де ростуть сільськогосподарські рослини. Ще один, ще один вид боротьби з борщівником Сосновського – це хімічний. Науковцями Прикарпатської державної сільськогосподарської академії було проведено дослідження і вибрані найбільш оптимальні гербіциди, із поєднання яких дає практично дев'яносто дев'ять відсотків ефекту в боротьбі з шкідливою рослиною.
Але треба врахувати про те, що з борщівником Сосновського треба починати боротися ще в грудні місяці. Що я розумію під цю фразою боротися в грудні, це органам місцевого самоврядування, територіальним громадам треба в бюджет закладати кошти для того, розвивати, розробляти свої програми для того, щоб починати в березні-квітні ефективні заходи щодо боротьби з борщівником Сосновського. Що на сьогодні ми маємо яку картину? Зокрема, про, нашими спеціалістами було прораховано вартість локалізації борщівника Сосновського методом скошування на одному гектарі становить в межах чотири з половиною тисячі гривень. Вартість обробки хімічним методом дещо дорожче становить шість з половиною тисячі гривень. І ми вважаємо, тобто спеціалісти головного управління, що найбільш оптимальним методом боротьби з борщівником Сосновського в Івано-Франківській області все ж є багаторазове скошування на різних фазах вегетації, тобто квітні, червні місяці. Сьогодні ми провели аналіз і зібрали дані щодо його розповсюдження. Сьогодні на території Івано-Франківської області площа під цим, під цим буряном складає близько тисячі гектарів в дев'яноста восьми територіальних громадах. Найбільші площі цієї рослини зафіксовано на територіях таких громад, як Івано-Франківська сто двадцять вісім гектарів, Рогатинська дев'яносто шість гектарів, Старобогородчанська сімдесят сім, Переріслянська та Дубівська в межах п'ятдесяти гектарів. Основними місцями поширення борщівника за даними територіальних громад являються, перш за все, прибережні та придорожні смуги. Ця площа становить біля чотирьохсот гектарів в межах сорока відсотків від цієї площі. Господарські двори колишніх селянських спілок становлять біля триста відсотків або тридцять відсотків. триста гектарів або тридцять відсотків. Природні пасовища в межах двадцяти відсотків. Також було проаналізовано бюджети територіальних громад. За аналізом виявлено, що на дві тисячі двадцять третій рік в бюджетах заплановано біля один мільйон дев'ятсот тисяч гривень на кошти з локалізації та ліквідації борщівника Сосновського. Тут варто з позитиву відмітити Коломийську міську територіальну громаду, яка виділила в своєму бюджеті біля одного мільйона гривень на боротьбу з борщівником Сосновського. На сьогодні використано вже біля півтора мільйона тисяч гривень, що дало можливість провести заходи на території біля п'ятдесяти відсотків від заселеної, від заселеної. Головним управлінням проводиться, перш за все, інформаційна робота щодо профілактики і локалізації борщівника Сосновського. Всі шістдесят дві територіальні громади ми надали інформацію щодо методів боротьби з борщівником Сосновського, розробили відповідні пам'ятки, як поводити себе В даній ситуації. Що, якщо порівняти щодо ефективності проведення боротьби, ми володіли цифрами дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого року. І якщо на той момент, по, знову ж таки, по даних територіальних громад площа становила біля півтора тисячі гектарів, то на даний момент вона становить тисячу гектарів. Значить, можна робити певний висновок про те, що заходи є ефективними, але їх проводи-, потрібно проводити систематично і регулярно.